Всім привіт! З вами Максим, і у сьогоднішньому відео ми разом з вами подивимося. Я розкажу трошечки про таку дуже цікаву котушку, топову котушечку від Shimano у середньому сегменті з кулісним подаванням шпулі. Це Shimano Nasci двадцять першого року модельного, в цікавому розмірі дві тисячі п'ятсот H G, привезена клієнту з Японії, з внутрішнього ринку Японії. Нова котушка, до речі, вона зараз продається, продається в нашому магазині Уловка, її можливо придбати за триста гривень. Повністю нова котушка, клієнт не захотів її користуватися, у нього змінилися умови ловлі. От, тому котушка в продажі, кому цікаво, звертайтеся, пишіть в коментарі, приєднуйтесь до магазину Уловка, до речі, в якому якраз таки викладена ця котушка і інші снасті, які є в наявності для продажу, а, а також ми можемо привезти вам за найкращою ціною потрібні вам снасті з Японії. Е, ну, звертайтесь, звертайтесь, пишіть, допоможемо вам з цим. А також е, з Японії, якщо ви ніколи не замовляли, я вам раджу скористатися сервісом Zenmarket, з якого я наразі і купую всі снасті. Виходить дуже вигідно і е, теж ви можете купувати ті ж самі снасті теж дуже вигідно самостійно. Е, ну і для реєстрації на цьому сервісі я вам рекомендую скористатися моїм промокодом maksprofishing для реєстрації або зареєструватися за моїм посиланням під відео. Е, це вам дозволить отримати гарну знижку на е, першу доставочку вашої першої посилочки. тисячу єн, триста гривень, гарна знижка за моїм промокодом або реєстрацію за моїм посиланням. Тому звертайтесь, пишіть в магазин Уловка, купуйте снасті вигідно. Щодо котушечки, почнемо з того, що котушка дуже цікава. По-перше, тим, що вона є топовою від Shimano у середньому сегменті з кулісним подаванням шпулі. Тому що після неї вже йде котушка Miravel на базі якраз таки Nasci, і після Miravel йде котушечка Shimano Ultegra, яка вже має подавання шпулі не кулісне, а має подавання шпулі з безкінечним гвинтом. Ось. Тому Nasci цікава тим, що це остання котушка від Shimano у серії, яка є ще з кулісним подаванням шпулі. Кулісне подавання шпулі хтось каже гірше, хтось каже краще за нескінченний гвинт, нескінчений гвинт, але по факту, по факту я користувався і е, такою, і користувався і нескінченним гвинтом, і користуюся наразі. І однозначно є плюси і одного, і у іншого, про які ми поговоримо трошки пізніше. А почнемо ми з того, що е, подивимося коротко характеристики цієї котушки, е, які вона має. Має вона у нас такі характеристики, які ви бачите на фото, це шість два до одного передатка, тому що у нас H G-версія, тобто швидкісна, дев'ять кілограмів на фрикційне навантаження, двісті сорок грамів вага, непогана для середнього сегменту, п'ять підшипників, але вони стоять е, трошки не там, де потрібно, п'ятий підшипник стоїть в кнобу, а не в ролику лісковкладача, як в Ultegra. Тобто тут трошечки Shimano вирішили не покращувати цю котушку в цьому плані. дев'яносто один сантиметр за оберт, тому що швидка придатка, до речі, така моделька, хто розглядає її до купівлі, чудово вам підійде і під ем, далекі відстані спінінгову ловлю, під болонську ловлю, тобто поплавочну ловлю, е, теж під донку гарно підійде, під легкий пікер підійде, тобто дуже універсальна моделька під е, такі, м, е, ну, під е, те, щоб швидко вимотувати, е, під якісь дальні виброси, е, тобто гарно підійде, дуже гарно підійде швидка передатка. Тобто маємо ми котушечку Shimano дві п'ятсот, тобто повноцінний дві п'ятсот механізм, шпулька звичайна, H G, тобто швидка передача. По пакуванню тут все звичайно, пакетик, регулювальні шайби для намотки, але як знаю, то мотають вони гарно. У мене була Sahara двадцять два дві п'ятсот. Привозили ще одну Sahara дві п'ятсот клієнту. Зараз є Sahara Compact п'ять тисяч ікс джі двадцять два, до речі, теж в продажу у магазині Уловка від того ж самого клієнта. Клієнт вирішив, що вона йому не потрібна. За три з половиною тисячі вона продається у нас в магазині. Повністю нова котушка з топовою зборкою, тобто нема люфта ротору, що дуже важливо. Гарний хід, гарна а, котушка, просто топова, тут дивіться. Ну, тобто для фідера, пікера, важкого джигу за три з половиною тисячі отримуєте топову котушку з топовою якістю, збіркою. Теж є в наявності в нашому магазині. До речі, ми не тільки продаємо снасті і привозимо під замовлення, ми ще й маємо купу цікавої інформації. У мене в телеграм-сторінці є розділ під замовлення, якраз таки, де я викладаю дуже круті варіанти з Японії, тобто знаходжу в Японії якісь цікаві варіанти, викладаю і, можливо, хтось зацікавиться, ми йому привеземо під замовлення ці снасті за найкращими цінами з аукціонів або якісь інші акції в магазинах, нові товари. Також у нас є основна група в телеграм-сторінці, де люди просто спілкуються між собою, тобто ви зможете дізнатися багато цікавої і важливої інформації для себе. Є також категорія події та новини, де я викладаю самі цікаві новини, тобто якісь акції, які проходять на Zenmarket. Це все викладається в групі Telegram, групі магазину Уловка. Тому приєднуйтесь, дуже важливо, навіть якщо не захочете щось купувати, то все рівно дуже багато цікавого там є і важливої інформації. А щодо Наски, дивіться, як вона виглядає. У мене була Sahara, як я і казав, і Nasci, як я вважаю, має суперський дизайн за свою ціну, тому що дивіться, як вона виглядає. Да? Ось такий сірий колір, шпулька гарна.
От, ну, виглядає вона дуже гарно і цікаво. Тобто, дійсно, вона, ну, бюджетний сегмент, але, блін, ну, виглядає вона дуже достойно. Тобто, дуже достойно виглядає. Шпулька дуже гарна. До речі, шпулька така ж сама, як на Miravel в плані виконання. От я точно бачу, що такі ж самі скоси, як на Miravel. Взагалі, що Miravel, що Nasci однакові котушки по механізму, по механічній частині. Єдине, що Nasci важить двісті сорок, як і Sahara більш бюджетна, а Miravel це облегшена котушка, і вона вже двісті п'ять грамів, а не двісті сорок. Тобто там е- у нас не звичайний тут, напевно, ікс ті сім бюджетний матеріал, пластик е- використовується, а там сі ай чотири плюс матеріал облегшений. Але важливо те, що Nasci, е, маючи більш потужний корпус, тобто більш товстіші стінки і більш, е, більш е, жорсткий і більш е, твердіший матеріал, вона проживе довше на більших навантаженнях. При тому е, котушечка під назвою Miravel, маючи той же самий механізм, що і Nasci, проживе трошки менше, тому що матеріал там легше, вона легша, і стінки корпусу не такі товсті, і будуть деякі, так скажімо, е, деякі е, склони, чи як правильно сказати, от, правильно сказати, деформація. Ось, буде деяка, деяка деформація корпусу при великих навантаженнях, і головна пара може трошечки ходити ходуном. Тобто, маю на увазі те, що якщо корпус легший, якщо котушка легша, то маючи все рівно ту ж саму головну пару, вона проживе трошки менше, тому що буде деяка деформація корпусу при однакових навантаженнях, і ну, головна пара не буде стояти так твердо і міцно, як в більш жорсткому, більш важкому корпусі з більш, можливо, і більш дешевого пластику, але при тому цей пластик більш надійний, тобто він важчий, але він надійний. Це те ж саме, що ми візьмемо два матеріали, там металу, це алюміній, там якась сталь. Звичайно, сталь буде важча, але вона буде твердіша і надійніша. При тому алюміній буде легший, але він буде е- легше гнутися і не такий міцний. Тому е, це важливо, котушка важить не дуже мало, не дуже багато, а, і в порівнянні з конкурентом Miravel я б радив би придбати Nasci для більших вантажів, Miravel для менших вантажів. Ось. Але е, по е, механізму, що Sahara двадцять два, що Nasci двадцять один, що Miravel двадцять два, це однакові котушки. Е, дизайн, як ми подивилися, офігенний, феноменальний, мені дуже подобається. Фрикціон працює офігенно, дуже гарно, прикольно. Тут ми бачимо надпись Silent Drive. Silent Drive – це ручка, яка вкручується в головну пару. Це є перша відмінність від попередньої моделі шістнадцятого року, що тут ручка вкручується в головну пару. Вона не цільна, вона така ж сама, як і на Sahara, але вона вкручується в головну пару, і по факту це цільна ручка, можна сказати, цільна ручка. Ну, звичайно, цільна ручка Вона цільна, тобто вона не має жодного з'єднання тут, з'єднання є, але воно все вкручується, притягується, і це, можна сказати, майже цільна ручка. Тобто ручка вкручується, це, це важливо, це гарне доповнення в порівнянні з минулою моделлю. Надалі ми тут більше нічого не бачимо, крім, е, крім надписі Хаган. Ну, Хаган тут е, із, е, в порівнянні з минулою моделлю шістнадцятого року і тут ми маємо більш кращу головну пару. Тобто тут головна пара повністю холоднокована. Якщо у моделі шістнадцятого року Nasci, сімнадцятого року Sahara, сімнадцятого року ніби як Сідона, вже точно не пам'ятаю, але сам факт, що у минулих котушок цих моделей головна пара була трошечки дешевша. Тобто тут головна пара повністю в чорному покритті Хаган, вона вища рівнем за минулу. Минула була не повністю, тобто паразитна шестерня на головній парі була без покриття, тобто просто був метал. Тому вона швидше виходила з ладу, ну і була не така надійна. Щодо дизайну ми подивились, щодо характеристик, це чудова котушка за цю вартість. І саме головне — це її робота, збірка та люфти. Люфти у цій котушки просто феноменальні в плані, що їх немає. Тобто люфт головної пари тут взагалі мінімальний. Я взагалі вважаю, що ця котушка трошки пережата, тому що ну, люфт прям мінімальний. Тобто вона має легкий хід, плавний хід, але трошечки я відчуваю, що люфтик мінімальний, мінімально занижений. Тобто люфтик, як я вважаю, має бути трошки більший. Тому в ідеалі цю котушечку, саме цей екземпляр, розібрати. Вона розбирається дуже легко, це проста котушка. Розібрати і з головної пари прибрати шайбочку одну найтоншу, або поставити замість товстої одну тоненьку. Тобто е, трошечки збільшити люфт головної пари. Це не важливо, тобто ви можете це, цього не робити, бо хід у неї справді ну, легкий, доволі легкий, але все ж таки я знаю, як має працювати ідеально ця котушка, тому е, оця котушечка трошечки пережата. От прям мінімально, але пережата. Е, це краще, ніж котушка не дожата, коли у вас дуже великий люфт. Але, ну, збірка, от в плані ручки, то, як я вам сказав, люфтик ідеальний, єдине, що трошечки пережата. Головна пара. Щодо люфту ротору, от що вас всіх цікавить людей, ну і мене теж саме, тут люфта ротора, можна сказати, взагалі немає. І це дуже круто і важливо, тому що наразі е, топові котушки, твіни, страдіки, ванфорди, ну, середній сегмент, страдіки, ванфорди, комплекси, е, тобто середній сегмент, е, топовий сегмент, де навіть деякі твіни останніх партій, ванквіші останніх партій, ексенси, вони приходять з люфтами ротору. Тобто це важливо. Тут люфта ротору майже нема, тобто мінімальніше. І це дуже важливо, тому що котушка недорога, як я вам сказав, триста гривень вона вартує в наявності наразі, але люфта ротору немає. Люфт головної пари, тобто ручки, мінімальний. Е, дужка відкидується, все офігенно.
Тобто вона змазана, все офігенно працює, хід гарний, плавний, приємний. І за ці гроші ця збірка — це просто щось з чимось. Тобто навіть е, дійсно є така штука, що зараз середній сегмент зібраний гірше, ніж нижчий сегмент. В топовому сегменті все ж е, твіни, ванпіші, ексенси, стели, ну, дуже рідко проскакує якась погана збірка. Тому середній сегмент наразі трошечки з нюансами. Ті ж самі Страдіки двадцять три, Ванфорди двадцять чотири, е, є нюанси. А бюджетний сегмент де топовий, ну, дивують якістю збірки. Тому по якості збірки ця котушка дуже цікава. Ну і по ходу, по роботі теж, як ми сказали, дуже цікаво. І основна відмінність від Сахари, як я і казав, у нас тут п'ять підшипників. І який тут п'ять, п'ятий підшипник, де він стоїть, найголовніше? Він стоїть у ручці, тобто він стоїть не в ролику нашому, оцьому, до речі, ну, гарному ролику, але ролик теж це здешевлення, одне з здешевлень, яке є у цьому апараті від Shimano. Тобто ролик тут не цільний, як у топових котушок, а він таблеточного типу, він більш дешевий, з часом він, ну, буде трошечки стиратися покриття, а, або просто з часом у вас він може заклинути, тому що він стоїть е, на втулці без підшипника, якщо туди потрапить якийсь бруд, ну, будуть нюанси. Від Ultegra, да, включно від Ultegra, вже йде гарний ролик топовий е, на підшипнику, е, якісному, тобто там нюансів не буде. Тут е, у Sahara двадцять два, у нас є двадцять перший, Сідона і все, що нижче, тут стоїть таблеточний тип ролику, тобто дешевий ролик без підшипника. Але глобально на ультралайті, можливо, це зіграє роль, тому що на ультралайті, можливо, тонкі шнури, да, ви використовуєте, і там ролик, якщо заклинуть, буде дуже погано. Але на фідеру, на важкому джи-, джигу, там на вантажах там п'ять-вісім грам і більше, то, я думаю, нюансів у вас не буде з роликом. Тобто, ну, на лайту і вище, то ролик буде працювати нормально. Але все ж таки треба буде там раз в сезон залазити в нього, розбирати, промивати, змазувати олією і збирати назад. От. І головна відмінність від Сахари якраз таки це інший дизайн, інший дизайн, інший, інший дизайн шпульки, е, трошки інший дизайн фрикціонного тормозу. Е, є в нас Core Protect, захист від вологи, тобто резиночки, чого в Сахарі немає. Е, є в нас п'ятий підшипник в кнобу, чого в Сахарі немає, але можна додати без питань, але він тут є з заводу. Ну і в цілому все. Тобто в цілому все. У нас є резиночки, тобто Core Protect, захист від вологи. У нас є один підшипник в ролику додатковий в порівнянні з Сахарою, інший дизайн, інший дизайн шпульки.
І в цілому це та ж сама Sahara. Тобто в цілому це та ж сама Sahara. Тобто по головній парі, по роботі це, ну, та ж сама Sahara. І в порівнянні з Miravel, Miravel буде така ж сама по розстановці підшипників, як і ця Nasci, яка є у нас на огляді. Єдине, що у Miravel буде легша вага, набагато легша вага, двісті п'ять грамів, а не двісті сорок, тому що більш легкий корпус. Але по довговічності вона буде трошечки гірша, тому що вона має інший корпус, більш легкий, не такий надійний. Але глобально для менших вантажів якраз таки Miravel із Shimano бюджетного підходить гарно, а й для більших вантажів Sahara або Nasci чудовий варіант. Отож, щодо цієї котушки, чим вона нам цікава в порівнянні з Daiwa ел ти, яка є її, є її конкурентом головним. Daiwa ел ти ми візьмемо в порівнянні Nasci це Fuego, та ж сама, в порівнянні з Sahara той же самий Exceller. Отож, у мене було відео на каналі, подивіться, будь ласка, Daiwa ел ти проти Shimano, я там говорив, Daiwa для менших вантажів, Shimano для лайту і вище. Та ж сама думка у мене є і наразі. Nasci підійде для лайту і вище, Daiwa ел ти той же самий Exceller Fuego, в тому ж самому дві п'ятсот розмірі підійдуть для ультралайту лайту. Вони проживуть менше за Shimano Miravel. Тобто спочатку йдуть по надійності Daiwa ел ти, Exceller Fuego, потім йде Shimano Miravel, потім йде Nasci Sahara. Вони найнадійніші, але і важчі. Тому, тому ось така історія у нас з надійністю виходить. Тому тут вже залежить від ваших потреб. Потрібна надійніша котушка, під більші ваги, під більші задачі, потрібна, а, тоді берете Сахару, Nasci, щось аналогічне. Е, менша котушка, да, з легшим корпусом, легшим стартом, трошечки легшою роботою, але не така довговічна, надійна на великих навантаженнях, то Miravel або Daiwa ел ти вам чудово підійдуть. Із більш дорожчого в порівнянні з цими котушками є гарна котушка Shimano Ultegra двадцять перша, найкраща котушка за свої там сто баксів у порівнянні з цими бюджетними. Там є і подавання шпульки, вже не кулісне, а подавання шпулі з безкінечним гвинтом. Чому я її назвав? Тому що, дуже важливо, кулісне подавання шпулі має одну фішку, один такий недолік з часом. Тобто вона, кулісна подача шпулі, має верхню отут та нижню, е, нижнє положення шпулі. Тобто вверху та внизу з часом, е, з навантаженнями змазка буде виходити із е, механізму. Там є такий механізм подавання шпулі. І е, котушка буде стукатися, стукати при навантаженнях у верхньому та нижньому положенні. Це відбудеться в залежності від вашого стилю ловлі, тобто, якщо ви ловите великими навантаженнями, це відбудеться трошки швидше. Якщо ви ловите маленькими навантаженнями, то е, не так швидко, але буде такий моментик. Але на риболовлі це в цілому не відчувається, це просто е, при сильному розкручуванні буде е, чути невеличкий стук при верхньому положенні та нижньому положенні шпулі. Е, Shimano з цим трошки бореться. У Nasci двадцять перший е, Miravel вже є у нас деякі на паразитках деякі резиночки, як в Daiwa L T, але все рівно це ще не повністю прибрано. Тобто у Daiwa L T є заводу на паразитках резиночки, які е, майже повністю позбавляють її від стуку у верхньому та нижньому положенні. Тут цей стук трошечки більше відчутний, ніж у Daiwa, але і котушки теж більш надійні. Ну, тобто це один із таких мінусів, головний мінус кулісних котушок, це те, що вони, вони мають оцей стук в верхньому та нижньому положенні шпулі. Shimano з цим е, тільки зараз почало боротися, Daiwa з цим бореться вже дуже давно, ставить резиночки, в цілому там питань немає. Ось. Тому якраз таки з більш дорожчих це Ultegra, вона вже не, не буде мати таких стуків, і Ultegra краще підійде під рівномірні проводки якісь, тому що там подавання шпулі постійне, тобто там подавання шпулі з черв'ячним валом, да? Тобто безкінечний гвинт, безкінечний гвинт маю на увазі подавання шпулі. Отож там, ну, не буде ніяких стуків, і котушка буде працювати рівномірно та однорідно. Тут деякі стуки з часом можуть бути, якщо ви не будете робити Т О, або будете перевантажувати котушку. Ось. Тому за ці гроші, за ці там сімдесят-вісімдесят баксів, Nasci це чудовий вибір. Має вже базовий, базовий захист від вологи, має основний момент це чотири підшипники X-Ship, чудовий варіант для надійності котушки, має чудовий дизайн, гарну вагу для лайту і вище, чудовий фрикціон, стопор зворотнього ходу дуже гарно працює, ручка вкручується в головну пару, є підшипник в ролику дуже гарно з заводу. Тобто в цілому чудова котушка буде вам чудовим, так скажімо, вибором. Якщо ви ловили на китайські котушки і хочете перейти на рівень вище, то Shimano Nasci це буде чудовий варіант для вас. Ну і те ж саме берете, якщо хочете не доплачувати за Nasci, то берете Sahara, буде та ж сама Nasci, можна сказати, по надійності, довговічності та ж сама Nasci, але коштує трошки дешевше. Тому що хочете, то і обираєте. Тому в цілому дякую вам за перегляд. Ось такі котушки можна придбати у нас зараз в наявності в магазині Уловка. Приєднуйтесь, буде дуже цікаво та корисно вам. А також використовуйте мій промокод maksprofishing для реєстрації на сервісі Zenmarket або реєструйтесь за посиланням під відео. Тому в цілому дякую за перегляд, до нових відео та до побачення.